От і знову чудовий сонячний вересневий ранок і час переглянути трошки наші грибні поляни. Може, щось знайдемо. Ходімо. Після дощів залишилася така дуже слизька глина, тому треба бути дуже обачним. 24 вересня 2022 року. Згідно з інформацією від пошуково-рятувального посту на горі Поп Іван, снігові наноси вже спостерігаються, починаючи з позначки у 1700 метрів. Бачимо шпиці засніжені. Це доволі рідкісне явище для цього часу року. Хто зна, можливо, глобальне потепління.
Такий чудовий вересневий ранок. І засніжена Чорногора — це просто щось неймовірне. Зараз за спиною бачите Красник. Така краса зараз в Карпатах. Після більше ніж 2 тижнів неперервних дощів визирнуло сонечко. Така гарна шипшина. Вже час збирати. Красник. Ця гора — це Костриця, це Хедя. В сідловині знаходиться сироварня під назвою Полонина Веснарка. Це Коміївка. Це Чорногори. А там, де шумить струмок, починається наш грибний ліс. Десь там ми знайшли велетня білого гриба, якщо пам'ятаєте, у минулому відео було про нього. Ознака того, що близиться зима, папороть став таким бурим. Привіт, мухомори! Ось так виглядають грибні хащі. От уже і перший білий грибок.
Красунчик. Присипаємо місце, де він ріс, і складаємо до сумки. Мухоморне царство. Такі розміри. Хтось щось з них робить, якусь пасту, говорять. Але навіщо, я то не знаю. Під такою смерекою знаходимо знову таку парочку білих грибків. Отак от вони заховалися. Дуже-дуже гарні. О, це сіамські близнюки. О. Навіть не знаю, як їх зривати. Так обережно, щоб не пошкодити. Ой, міцелій. Це закриваємо. І ось вони. Дуже-дуже гарні. Є такі цікаві грибки, які дуже нагадують білі. Але вони пластинчаті. Це павутинник. Така обманочка. Чи це листик, чи це гриб. Це білячок, який дуже вправно ховається.
Такі грибні ліси. Зовсім поряд, як правило, зростають його родичі. Звертайте увагу на поляни павутинників, бо серед них може бути така цікава шляпка білого гриба. Ну, от порівняння. Шляпка у білого гриба, можна сказати, що схожа на скоринку свіжоспеченого хліба. Вона не блищить і така виглядає, як буханець. Шукаємо далі. Тут справжнє грибне царство. Навколо дерев утворюються такі цікаві грибні кільця. Не знаю, чому вони такі утворюються, але явище незвичайне. Такі залишки брусниці. Дуже смачна. Вийшли ми вже із нижнього лісу. Скоро зайдемо у верхній ліс. Там починається стовпчик зелений. Це саме те, що нас цікавить. У верхньому лісі нас вже зустрічає такий красень. Трошки старуватий, але якщо обережно обрізати, щось можна буде і з'їсти.
Почали зустрічатися невеличкі осередки лисичок. Ось такі невеличкі. Ось там трохи далі ще є. І вон ще далі з-під землі щойно вилізли. І такий вже ліс пішов. Грибний. Вийшли на таку полянку лисичок. Спочатку здавалося, що це опале листя, але це справжній розсадник тих лисичок. Зараз будемо збирати. Всередині лисички знайшов такого. Не знаю, що це за скорпіон якийсь. Ну, дивіться. Клешні є. 8 лапок. Що воно таке? Хто знає, пишіть в коментарях. І чому він живе в лисичці. Знову понад дорогою знаходимо такий клондайк. Справжнє асорті грибів. Тут є і такий підберезовик, ну і справжній білий гриб. Такий красень. Так. І лисички досить непогані. От такий ліс. Ну а взагалі вже мало грибів. Не так, як було раніше. І чомусь багато таких старих вже і гнилих. Певно, що люди сюди не дуже часто заходять. Такий він король грибів. Шляпка наче скоринка хлібна. Щойно з печі.
Такі білі скарби. Правило в дії: там де один, там і два. І три. Тому як тільки знаходите перший грибок, варто добряче оглянути всю місцину, бо вони можуть таким чином ось ховатися. Дуже гарний. Під одним деревцом три гриби. Знову такий сіамський близнюк. На старій знайомій полянці знаходимо ось такого красеня. Він такий поїдений, тому спробую його якось так обережно вийняти. Як вдалося, так і вийняв. О, як полюбляють білі гриби місцеві слимачки. Такі справи. Такий доволі лисичковий ліс. І нарешті нам вдалося знайти білого гриба, який прийняв таку чудернацьку форму.
Ось він, красень. Закриваємо ямку обережно. Ведмежа лапка і поряд велика кількість лисичок, наче таких вогників майорять. Ну, мені ті лисички подобається збирати так само, як і білі гриби. Поряд з лисичками теж частенько можна знайти білячків. Ну, це якісь підгнивші. Серед такої навпрочуд болотистої місцини бачимо такого царя. Ось він, красень. Доволі непоганий. Прикриємо місце. Так. Ну, ось так. Я чогось вважав, що вони полюбляють більш сухі місця, але буває і серед такої грязюки. Ну, знову бачимо білий грибок. Поряд теж іще один. Ось така знахідка. Ну, це павутинники.
Просто дивовижна полянка мухоморів. І прямо посеред цих мухоморів такі файні білі грибочки. Полюбляють вони ті ж самі місця і живуть зовсім поряд. Так, маємо такого сіамського близнючка із слимаком, який ласує такими грибами. Так. І ще один красень. Така трійця посеред мухоморної поляни. А це гриб парасолька. Ну, власне, цей екземпляр пояснює, чому його назвали парасолькою. Дуже-дуже схожий. Не варто їсти такий грибок. За день наче сніг трохи підтаяв, піднявся такий відчутний західний вітер. І така була у нас сьогодні прогулянка. Доволі-доволі непогано. Зовсім трохи лишилося додому. Такий в нас сьогодні улов. Рекордна кількість лисичок. Просто неймовірно це мене вразило. Стільки ми ще ніколи не збирали тих лисичок. Ну і досить непогана кількість саме білих грибів, боровичків, всіляких за розміром.
Досить непогані. Багато таких, що не поїдені. Бажаю всім також стільки ж назбирати, приїхати сюди до нас, у Верховинські ліси. Не пожалкуєте. Такі справи.